Перше питання, яке постало з початком саме повномасштабного вторгнення, це історія про те, що вчителі, як дорослі в спільноті школи, зіткнулися з дуже тригерними темами, дуже чутливими темами. Це той момент, коли ти заходиш на заняття і десь маєш тримати в голові, що тут не варто говорити про це, це може викликати таку реакцію, і ти себе відчуваєш ніби трошки закляклим. І ти із кожним разом, з кожною подією таких тем стає все більше, і в якийсь момент це колапс, це неможливо враховувати все. І, власне, це перше питання, з яким ми почали, да, з роботи над посібником, це як так зробити. Зрозуміло вже, що, на жаль, за два з хвостиком роки війни ми не можемо оминути всіх тригерних тем. Ну і, власне, накопичення цих чутливих тем, воно впливає не тільки на дітей, да, тобто це не тільки задача викладача а, враховувати при викладанні, але це ще й впливає на самого викладача. Наші викладачі мають різний травматичний досвід. Це дуже залежить від того, як ці два роки війни минули для них, як вони торкнулись, власне, їх як особистості, їхніх близьких, знайомих і так далі.
Ну, якщо говорити в цілому про зміни, які от у нас відбувалися за останні два роки, по-перше, я би сказав, це більше якась така консолідація нашої спільноти в цілому, тобто це відчутно і серед дітей, і серед дорослих. Ми явно стали з одного боку ближче, з іншого боку, ми стали глибше говорити про різні речі. Відчутно, що з'явилося більше якогось фокусу на питаннях, які зараз, ну, дійсно актуально, які іноді, ну, раніше здавалося, що вони настільки важливі, можна зараз їх там відтермінувати. Зараз такого більше нема. Тобто дуже багато викликів, які виникають навколо, вони розбираються тут і зараз, і ми як спільнота реагуємо на них тут і зараз.
Але найголовніше, мабуть, що я як викладач відчуваю і про що постійно думаю, це е, значно вища відповідальність, тому що я з такими темами працюю, з якими ем, складно, складно не поставити це запитання і складно водночас чути відповідь. Е, якісь речі про справедливість, про суспільне благо. Е, ось, і великий виклик, насправді, говорити про це, говорити про це вдумливо, говорити про це так, щоб студенти, <laughs> учні готові були стикнутися з реальністю, і в цьому, мабуть, найголовніша зміна, в тому, що реальність стала дуже дорослою для усіх.
Я думаю, що і тренери наші, і спеціалісти зараз стикнулися з такою ситуацією, що вони опинилися як на мінному полі. Вони бояться, що будь-яка фраза там давайте поговоримо про втрати, давайте поговоримо про виклики, які з'явилися. Якщо це торкнеться дитини або дорослого, це може ввести в ступор, це може знову скажімо, торкнутися тих травм, які вони вже отримали, і вони бояться, що вони нашкодять цим дітям і дорослим. Але з іншої точки зору про це потрібно говорити.
У нас абсолютно всі галузі знають, що має робити вчитель. Тому дуже велика така відповідальність. І от тут дуже важливо було правильно спілкуватися і з батьками, і з дітьми в першу чергу. Тому що велика дуже відповідальність була в тому, що вони мали дати раду тій чи іншій дитині, ну, коли вже ми вийшли на очне навчання, щоб не зашкодити ні в якому разі, допомогти, при тому, що вони ж не професійні психологи, які знають, як це робиться, а на рівні такому простому приземленому. І особливо хочу ну, зазначити це те, що вчитель – людина, у якої під час війни воює або дитина, або чоловік, або хтось із близьких там родичів. Тому у нас навіть от є колеги, де зранку ти бачиш, наскільки вона в напрузі, і за того, що вона чекає черговий плюсик, і після того зовсім інший настрій.
Мені особисто, звісно, зручніше і комфортніше спілкуватись в тих е, компаніях, да, командах, які чесність прокладають як базовий інструмент, да, підхід, принцип, і потім тільки напрацьовують інструменти, а як ми будемо чесними, як саме по-нашому в концепції нашої школи або іншої організації, що це означає чесність. Можливо, це академічна чесність, можливо, це комунікаційна чесність. Що це таке?
Коли ми говоримо, наприклад, про чесність, ми більше це формулюємо як історію про прозорість, тобто це і є, власне, чесність, але е, чому прозорість? Бо це про відкритість всіх процесів, які відбуваються в школі. Тобто, е, починаючи від дуже базових історій а-ля відмічання у школі, які доступні не тільки команді, а й дітям. Тобто ми вважаємо, що якщо якийсь процес є, то всі учасники цього процесу повинні розуміти, як він відбувається. Умовно починаючи від того, як будується розклад, що він не береться ні звідки, що є певні конкретні умови, як він формується. І це важливо, тому що це означає, що е, споживач, клієнт цього розкладу, тобто наші учні, вони розуміють, що їм дають і чому вони з цим взаємодіють, і на що воно, чому воно так працює.
У чотирнадцятому році була революція гідності почалася. Я, чесно вам признаюся, до того часу могла йти по вулиці і десь якийсь фантик від цукерки, ну, кинути могла. Я після чотирнадцятого року собі таке не дозволю. Мені не треба, щоб хтось бачив. Це я бачу. Коли ти спілкуєшся з людьми зараз в закладах освіти, якщо людина не замкнута, то вона чесна.
Тобто, мені здається, що тут такий момент важливий, як ти поставиш людині, наприклад, питання, або як ти себе поведеш.
Коли е, людина готова говорити в колі тренерів, інших людей, яких вона до цього не знала, це має бути довіра і конфіденційність. Якщо довіра і конфіденційність е, хоча б один раз нарушається тим, що збрехали або не дотримались цих правил, або домовленостей, які були, все, людина закривається. Надалі терапевтична цінність цієї програми спадає до нуля. Ми можемо далі не говорити, тому що вони будуть закриті, вони не будуть хотіти говорити. Якщо вони не хочуть говорити, вони не отримують той підтримуючий, підтримуючу дію від своїх, від людей оточуючих, від тренерів. Тому це дуже важливо.
Почала думати, як же ж дати людям цей ресурс для того, щоб вони змогли працювати і цю махіну нести на своїх плечах. На сьогодні я вже розумію, що все дуже просто, все геніально просто, це мій такий підхід, і я вже нічого, ніякого велосипеда тут ми не видуємо, не видумаємо. Просто це плече, як я називаю. Ні в якому разі не можна людям залишитися наодинці.
Вибудовувати стосунки – це дійсно робота, це потребує вкладення ресурсів, і це не відбувається автоматично. Це має бути певна система рішень, інколи навіть протоколів. Протоколи маються на увазі прям таке заучене, як діє дорослий відносно до дитини, поки це не стане звичною реакцією, обросте якимись природними характеристиками, да, людина стане вільна в цьому. Але протягом от минулого року ті школи, які докладали зусиль в побудові таких довірливих стосунків, я думаю, що це суттєва допомога зараз справлятися зі станом війни.
Ось ми цього року виїздили на спільну толоку прибирати в Київській області, в селище, яке було окуповане і обстріляне. Ось, ну, це одна з частинок, про що ми. Якщо ви не з нами, то дуже, дуже швидко стає зрозуміло крізь такі речі. Ось. І потім ми збираємось, наприклад, на рефлексію після цього досвіду. Питаємо, як ви думаєте, навіщо ми туди з'їздили? Чому ми починаємо наш рік саме отак? Чому нам це важливо? Трошки щось додаємо від себе. Але насправді вже в цьому процесі, коли ми питаємо таке <laughs> просто складне запитання, навіщо, вони вже самі шукають відповідь, розуміють, вмикаються і підключаються далі, і стають частиною спільноти.
У нас протягом дня за кожною активністю, починаючи з ранкового кола, да, там, потім по всім урокам, потім сніданки, потім прогулянки, потім факультативи, активність, вони всі знімаються маленькими фоточками, можливо, маленькими відосиками. От, і ми це, цим ділимося якраз з батьками. Тому Е, от така максимальна прозорість і залученість, е, і бажання поділитися, як проходить шкільне життя з, з нашими батьками, от, а можливо ще й з іншими педагогами, тому що ми цим ділимося в загальних педагогічних наших чатах. Для нас це як було важливим дев'ять років назад, так і лишилось.
Ну, от я зараз буду говорити, кажуть, що школа тримається на трьох китах, так, це діти, це батьки і вчителі. От ідеальний варіант – це коли оця співпраця йде між, між трьома цими складовими. В основному співпраця йде з дітьми, вчителі, діти, бо, бо вони більше часу перебувають разом, і це логічно. От, і я завжди щось притримуюся такої точки зору, що дорослі мають вміти, ну таке слово може не зовсім підходяще, але це таке моє слово, і я в нього вкладаю тільки позитив. Домовлятися. Дорослі мають вміти домовлятися задля того, щоб дітям було якнайкраще, і щоб їм можна було допомогти і здобути знання, і психологічно себе нормально почувати.
Але співпраця, причому співпраця багатьох сторін в навчанні, це все ж таки те, що робить школу не просто приміщенням, в якому чомусь заходять і виходять люди, це робить її ком'юніті і дозволяє і учню повноцінніше, да, цілісніше навчатись, ну і насправді проявлятися кожній, кожному члену команди, який заходить в цей процес. Для мене співпраця – це історія однієї з найвагоміших, да, принципів, через які я можу обрати співпрацювати чи не співпрацювати з організацією. Інше питання, як воно вибудовується. А, тому що співпраця зараз, а, коли загострились травматичні якісь переживання, коли у кожного є свої складні теми, вона а, дається дуже складно.
А співпраця з дітьми, вона можлива лише тоді, коли ти чесний з ними і дуже хочеш разом з ними співтворити оцей навчальний простір, коли в тебе є бажання розділити, не задушити, можливо, не домінувати десь, десь потрібно навпаки замовчати і дати можливість прорости паросткам е, е, особистості, да, там, власної думки, нехай ти її навіть не розділяєш. От, але до неї варто прислухатись. До речі, це було для мене відкриття, коли я хотіла щось зрізати, да, там, власним баченням, як треба, як правильно, але вчасно зупинилася, я побачила, як переді мною розкрився кілька секунд цілий всесвіт, і там були дуже цікаві думки, які я потім теж взяла, да, там, до себе в роботу. Словом, прозорість, співпраця і бажання творити нові світи разом, це, напевно, є ключовим в роботі з нашими командами.
У нас е, вибудована система загалом взаємодії з батьками, е, роботи з батьками, е, і такою вступною точкою, де ми е, починаємо рухатися з батьками як система, це є школа для батьків. І це така точка входу обов'язкова для будь-якого батьківця, який приводить свою дитину в школу. І це момент, де ми, по-перше, ну, говоримо про наші цінності, говоримо про те, як побудована наша система, і про те, як ми загалом будемо рухатися з дітьми. І це
Взагалі такий є стиль у нас, от це краще довіряти і тебе, можливо, десь хтось там обмане, ніж навпаки. І це теж ресурс. Вони дуже професійні, вони дуже людяні, вони перевірені вчинками. вчинками. Тому я дуже їм довіряю. Стосунки будуються, ну, можливо, трохи аж занадто там демократично, але я ще ні разу про це не пошкодувала.
І тому, насправді, співпраця, вона відбувається доволі природнім чином. Бо ти розумієш, що мені це важливо. Наприклад, ми зараз сидимо в бібліотеці, і бібліотека створена спільними зусиллями як команди, так і дітей. І більш того, зараз бібліотекарі – це саме наші учні, а не дорослі. І тут прям це класний прояв, показник, ну, демонстрація, як працює співпраця, коли вона на рівних, коли вона знов-таки прозора. Ну і, відповідно, чесно.
Все ж таки наказ, як форма, да, передачі якоїсь інформації, має існувати в достатньо різких умовах, в таких складних, непередбачених, де якась одна доросла особа керує процесом у інших, або на, в зоні воєнних дій, да, або в варіанті, якщо щось стається в цивільному суспільстві. І, відповідно, коли ми переносимо тон наказу або інструкції в нормальну комунікацію, в робочу комунікацію, це щось збиває. Це тоді переналаштовує людину, яка вимушена виконувати накази, на стан форс-мажор. Щось відбувається. І якщо це постійна історія, це такий собі дистрес. Що значить наказ? <laughs> Чому я постійно в режимі виконавчої роботи? І однозначно домовленість – це тоді протилежно цьому, і вона буде працювати з точки зору, що зі мною поговорили по-людськи. Це як мінімум вже нормальні умови, зі мною домовились. Крім того, людині, з якою домовляються, зазвичай розказують про те, чому така домовленість. Тобто трошки надають якийсь горизонт планування, горизонт розуміння, і це діє не тільки дорослий-дорослий, а у взаємодії дорослий-дитина. Зрозуміло, що це пояснення, воно також може, має бути відповідно віку, і коротше, зрозуміліше, чіткіше, але тим не менш це пояснення дає дитині ґрунт опиратися і слідувати певним домовленостям.
З сім'єю і з учасниками, з дітьми, да, є таке розуміння, як правила.
Ми ці правила застосовуємо на початку навчання. І ці правила не для того, щоб тренеру легше велося і він міг, скажімо так, приструнити чи е, вести групу. Це якраз для довіри. Правила е, дозволяють учаснику зрозуміти, що, е, скажімо, передбачуваність. Знаєте, як правова е, держава – це держава, де передбачувані закони. Тут саме так. Передбачуваність. Якщо я зроблю таке, що буде?
Правило захищає певні процеси. І важливо, що ми ці правила приймаємо спільнотою. Тобто, знов-таки, нема такого, що ми спустили правила зверху. Да, у нас є рамкові правила, які школа пропонує при вході в навчання, але навіть вони не є для мене спущеними зверху, тому що, по-перше, ми дуже глибоко працюємо з розумінням цього правила, тобто ми прям розбираємося, чому це правило є і чому воно не може не бути. Тобто там прямо це цілісний процес, він показує, що без цього правила не буде працювати, наприклад, ось це. Е, нема правила з десятої до шістнадцятої, нема школи як такої. Ти можеш прийти коли хочеш, піти коли хочеш, нема шкільного процесу, тяглості процесу. Е, є правила більш такі локальні, які виникають як результат певних якихось проблем, питань, які виникають в спільноті. Е, знов таки, ми збираємося, ми обговорюємо, в чому проблема. Тобто кожен учасник спільноти стає учасником обговорення, а потім в результаті так чи інакше співавтором цього правила. Тому що навіть якщо правило розробив наш форум, тобто певна група людей, все одно це виноситься на голосування, і ти береш безпосередньо в голосуванні участь. Ти кажеш, да, мені з цим правилом окей, або ні, тому що.
Кажу, як нам так працювати зараз? От мені здається, що саме тактична комунікація має нам допомогти. Як так працювати, щоб не зламати дітей і щоб допомогти підтримати вчителя? Тобто, щоб він, не дай Бог, не звільнився, бо і так ми зараз, я дуже дорожу кожним вчителем, який зараз тут є в Києві, і не тільки, бо їх все менше і менше. Тому от саме от через такі моменти, приклади, які мені не давали спокою, думаю, ну як же ж допомогти, що ж треба зробити такого от корисного, щоб, щоб якось зарадити людям цим. І я для себе багато чого через спілкування, от саме коли ми працювали над цим, над посібником теж, і я побачила, що ми на правильному шляху. І для мене дуже багато закрилося питань, які були для мене відкритими, для мене закрилося через цей посібник.